Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні п'ятниця, 19 вересня. І спочатку розповім вам, як пройшли мої продажі в минулу неділю, 14 вересня. У нас в селі проходив фестиваль-конкурс пам'яті Самійла Величка. Це козацький літописець, який народився і помер в нашому селі. І тому в нас в клубі дуже багато заходів проводиться, присвячених його пам'яті. Це магнітики нам видали, учасникам фестивалю видавали такі магнітики. Так, зараз швиденько я вам розповім, що в мене продалося. Було в мене 16 продаж, небагато, але як для села, то не так і мало. І я була з іграшками, зазвичай я одна, а цього разу я була не сама. До нас приїжджали ще майстри з міста, тому була жіночка також з іграшками, з такими плюшевими невеликими, тому ми були вдвох з іграшками, а і ще в одній жіночки трішки було іграшок, тому вибирати було людям з чого. Продалось отаких два котика батона. Продалися ось таких два міньйончика з одним оком і з двома оченятами. Потім були ось такі два гусачка. Такі. Дві таких капібарки взяла класна керівничка моєї старшої онучки, вона їх просила, тому взяла два. І ще одного третього купив потім ще хлопчик. Так, потім був зайчик плюшевий з сумочкою, такий я не так давно показувала вам. В'язала я котиків в шапочках, такі невеличкі плюшеві. І зайчика по тій же схемці, тільки зайчика. Продався той зайчик. Потім був у мене пінгвінчик плюшевий, також такий, ну, сантиметрів 15, ну, може 16 зростом, зв'язаний за платним МК нашої української майстрині. Я їх, та може й років два назад, а може й трохи більше, в'язала їх три. І ще там був так, і качка там в'язалася по тому ж майстер-класу. То качечка і двоє пінгвінчиків давніше продались, а це вкинула з собою цього пінгвіна, то продала. Потім був ось такий котик, продався.
Потім ведмідь Тільда в мене був. Він давненько зв'язаний, у мене був ще до війни. Я його не дуже часто з собою возила і раніше. Зараз я рідше виходжу, тому він у мене лежав. Я його не хотіла й брати. Але зранку вже встала, думаю, та візьму когось. Я сюди не всі іграшки брала, небагато. Ну, взяла й його. І стояв він у мене на столі там так, що його й не дуже й видно було. Але все одно його видивилися, жіночка попросила взяти його в руки. Я дала їй його, і вона його купила своїй донечці. Ну, дівчинка така вже років 17, мабуть. Така плюс-мінус, уже доросла дівчинка. І забрали вони того ведмедика в мене. Потім була ось така жабка. Так, капібарку вже сказала. І ще вже, як я складалася, в мене дівчатка купили ще ось таку бджілку і таку полуничку. Це все по продажам, невеликі, але як для села, то й це добре. Так, потім зараз покажу все, що я нав'язала за цей тиждень. Це було не дуже багато, але казала мені моя мама, каже, це нічого, що ти показуєш одні й ті самі іграшки. Ну, що зробиш? Як я підв'язую те, що продається, я потім підв'язую. Ну, тепер я вирішила, маму треба слухатись, і я зв'язала трішки новеньких іграшок. Це були ось такі дві кітті, брелочки, звісно ж, пряжа етамін. Вони невеличкі, десь 6,8, ну, навіть 7 см нема такі. Це іноземний майстер-клас, я його давно зберегла в інстаграмі. Тільки там це не брелочком, а іграшечкою із товщої пряжі. А я вирішила зробити брелочком з етаміну з тоненької. Дві таких. Потім я знайшла, я й зв'язала майже по опису з інстаграма, а потім я вбила ім'я цієї дівчинки, не ім'я, а назву її там, як підписано, сторіночка в неї, а може то ім'я, я ж не знаю. Я його ввела в Ютубі і знайшла її канал. І там на каналі знайшла ще ось такі в неї є куромі. Це також з етаміна, в неї також не з етаміна, в неї з товщої якоїсь. Ну, мені здається, там з акрила дівчатка в'яжуть іграшки. Ось такі дві куромі. Ця, виходить, більшенька за рахунок вушок, ну, до 9 сантиметрів. Ось такі дві.
І остання з цієї серії ось такий зайчик. Не знаю, як він називається, там щось Мелоді, але не знаю, чи це повне ім'я, не повне, не знаю. Я в них не розбираюсь, я так побачила, мені за Куромі давно онучка казала, що зв'яжи і Кіті, і Куромі. Я думала, воно вже нікому ті Кіті не нужні, але дивлюся, дівчатка всі ходять, і футболочки, і все з Куромі, і з Кіті, ну, купила. Онучці ось купили старший костюм, у неї там теж намальований отака Куромі і отакий зайчик там. Тому зв'язала ось такі 5 новеньких брелочків. І вчора ще я зв'язала ось такі малесенькі міні-пінгвінчики в мене вийшли. Десь 3, 3,7, 3,8 мм, нема 4 сантиметрів. Ой, ну, ви зрозуміли, трішки не 4 сантиметри. Ось такі малесенькі. Вони в мене зв'язані з пряжі Діва. Ось такі 4 штучки я вчора зв'язала. Ой. Ось такі. Там також вони з якоїсь другої пряжі, а я зробила, щоб були в мене маленькими брелочками, тому я зробила, з джинсу мені не захотілося, я зробила з Діви. І вони такі малесенькі-малесенькі, гарненькі. Також якийсь іноземний МК. Тут взагалі він, здається, якийсь китайський, там зовсім така мова. Але там на екрані пишеться текстом ще, тому все можна розібрати і все можна зв'язати. І дівчатка там, як показують в іноземних, вони все зрозуміло показують, можна за ними зв'язати. Ось так. Це все, що в мене нав'язалося з іграшок за цей тиждень. Небагато, але начебто й в'язала багатенько, але якось так. Ну, є в мене готова робота. Ось такі шкарпетки вчора я завершила. Так. І нарешті в мене шкарпетки не дуже здорового розміру. Так як я заміряла лінієчкою, то, здається, десь 41 розмір. Вони в мене вийшли. Але ще вони не попрані, в нас вчора дощило цілий день, тому я їх не попрала відразу. А сьогодні можна було, але не встигла я ще. Їздила зранку в місто.
Так, тепер спішу знімаю вам, бо скоро треба буде онучок зі школи забрати. Сьогодні мій день. Сьогодні я більше бабуся, ніж зазвичай. По п'ятницях це в мене так. Я їх і збираю, і в школу відвожу, і забираю. Так, шкарпеточки. Ця пряжа після прання, вони можуть стати трішки більші. Не знаю, як я їх сушитиму, так як в мене немає блокатора такого розміру. У мене блокатор 42-43 і 36 розмір, це мій. Але собі так ні одних шкарпеток я й не зв'язала. Ну, не зв'язала, тому що, ну як, я одні зв'язала, думала, що вони будуть мені на початку війни. Я почала ж згадувати, як в'яжуться шкарпетки. І зв'язала я шкарпетки для себе з шкарпеткової пряжі, купила, все зв'язала, подивилася, як вони сідають на ніжку, все. Але я їх все одно відправила дівчаткам-захисницям. Тому я без шкарпеток. Зв'яжу вже, мабуть, собі, коли війна закінчиться. Так, це в мене, мабуть, в наявності п'ята пара дома. Да, здається, п'ята. Не знаю, як я їх посушу. Може, і без блокатора сушитиму. Там то хлопці все одно без блокаторів сушать. Якщо ще їм вдається їх попрати, може, взагалі одноразові походили та й викинули. Всяке може бути там. Так, ці закінчила. Буду розпочинати слідуючі. Ну, можна сказати, що трішки розпочала, розмотала ниточку я вчора на два моточки, ну, ще не починала. Надіюся, сьогодні вже теж вже перша година, я ще сьогодні не сідала в'язати і поки що навіть і не сяду, ще є деякі справи. Так, це по шкарпетках. До речі, шкарпеточки приймають участь у проєкті «Вернісаж осінніх барв». Там шоста номінація на благодійність. Тому вони в мене там. Так, і в цьому ж проєкті в мене приймає участь мій кардиган, який я також в'язала. Не так багато, як хотілося б, але ж все ж таки в'язала. Я не пам'ятаю, мабуть, спинку я вам показувала в готовому вигляді, дов'язана до підрізів. Вив'язала я одну пілочку ліву і розпочала вчора другу.
Але, ну, це ж буду не я, якщо я не розпущу. Мабуть, я оцю частинку, ліву цю пілочку, мабуть, я підрозпущу, ну, розпущу повністю і перев'яжу. Але спочатку зв'яжу вже цю, потім вже перероблю цю. В'яжу я його по майстер-класу, по тому, що я в'яжу топ-футболку Фелічита. Я її поки що відклала. Так як літо вже закінчилось, я не встигла її зв'язати влітку, а вирішила прийняти участь в вернісажі осінніх барв. Там треба якісь плечові вироби в другу категорію. Вирішила я вив'язати цю пряжу на кардиган. Уже я давно збираюся, вже колись її в'язала, але мені не сподобалось, розпустила. І в'яжу я по цьому ж майстер-класу. Ну, мабуть, там іде дві схемки. Одна на, ну, не дві, а там на розмір М, S, а друга схемка йде на розмір М, L і XL, здається. Так як я в'язала на L свій топ літній, він вийшов у мене дуже великий на мене, тому я його ж розпустила і по схемці за розміром М я його перев'язую. Дов'язала я його вже до підрізів, поміряла, він на мене начебто як підходить. Тому й цей я розпочала по цьому ж розміру, але я не знаю, що думала моя голова, що вона таке витворяє в мене. Не знаю, це все про мою уважність. Розпочала я його, тут ідуть спочатку ж збавляння, а потім отут ще додаються добавляння. Угу. Потім додаються петлі на горловинку. Ну, загалом, то я почала збавляння по розміру М, по тому, що й потрібно, а далі чомусь я відкрила схемку S і пішла я далі в'язати по ній. І тому у мене тут не трішки, воно вроді би так і викладається, і вилягається. Приміряю я до того топа, що я в'яжу. Воно все начебто й співпадає, але все ж таки, мабуть, я його перев'яжу, тому що отут я ще добрала петельки. І так як я примірила, здається, буде воно трішки широкувато. Треба було або тут менше додати петелечок, або ж одразу робити планочку. А я просто пішла лицевою в'язкою без планочки. Тому, мабуть, я все одно розпущу і, мабуть, таки відразу отут почну робити планочку, подивлюся. Або ж наберу менше петельок і потім прив'яжу планочку, бо може бути широкувато. Тому я це розпущу, ну зразу вив'яжу вже цю. Як я так? Ну, я так умію, ну що зробиш? Така я ото уважна, що та голова собі думає. Почати в'язати по одному розміру, потім перейти по другому розміру і трішки там по цьому розміру більшенькому, що я собі в'яжу, там отут більше збавочок іде, ніж я зробила. Там на дві чи на три більше, мабуть, на дві. По горловинці то тут майже все і співпадає, можна і так, ну, все одно розпущу і перев'яжу. Тому і тут трішки в'язалося, але як є. Так, сьогодні по моїх планах, що в мене по планах? Сьогодні відправила я іграшечки. Взяла в мене дівчинка багатенько брелочків, мабуть, 24 штучки. Я сьогодні їй відправила їх. Тому треба сідати, підв'язувати наявність. Знову ж, хоч і каже моя мама, що одне й те саме, але доведеться в'язати одне й те саме. Доведеться знову підв'язувати мені своїх їжачків, оленів, левиків. Левик один залишився, олень, не знаю, один чи два. Їжачків також, мабуть, два. Два, ну, три найбільше. Тому треба по новій все підв'язувати. Ще я планую, треба собі хоч позаписувати все, що я планую. Приймаю участь в вернісажі осінніх барв. Слідуючим, це, мабуть, буде так, слідуючий буде Оля Дібріна, організовує дівчаток і домовились до Нового року. Останній тиждень кожного місяця ми будемо в'язати коників. Я також буду в'язати коників. Так, потім Леночка Дранчук. В неї буде проходити спільник «Моя гачкувата родина». Там ми будемо в'язати іграшки всі по її майстер-класах. Так як я в'яжу іграшечки за її майстер-класом, вони мені подобаються і вони мені потрібні. І деякі я вже в'язала, а деякі я планувала, але все часу не вистачає, тому він у неї буде розпочинатися з 1 жовтня, да, і триватиме до 1 листопада. Місяць ми будемо в'язати. Звісно, що я не буду весь місяць в'язати тільки леночкині іграшки, так як мені потрібні будуть і другі іграшки, але все одно я пов'яжу і її іграшки.
І ще один спільник, в який я піду, це спільник у пані Олени на каналі "Торбочка щастя". Там я теж буду приймати участь. Я планувала собі зв'язати кишеня, ладунка, хто як називає її. Я вже купила й ниточку. Хочу зв'язати собі таку торбинку мозаїчним в'язанням. І я її не розпочинала в стартах, думала розпочати в стартах, а потім Олена сказала, що, мабуть, буде вона проводити цей спільник, і я вирішила його залишити в цей спільник. І, мабуть, він також розпочнеться, здається, Олена вже випустила ну, запрошувальне відео. Здається, також з 1 жовтня. Треба собі все записати, бо я забуду. Так, це все, що я вам хотіла розказати. Ще мені треба зібрати іграшки, ну, іграшки, брелоки мої. Моя знайома їде на Handmade Expo в Київ, на ці, здається, на слідуючі вихідні. І треба мені, вона знову хоче брати мої брелоки. Треба мені зібрати, що в мене є, хоча наявності в мене вже не так і багато. Ще в мене знайома просила, на Італію вона їде, але туди я їй не давала. Там є мої іграшки, які продаються потихеньку. Я їх ще навесні я туди їх передала. Тому туди я не буду збирати, а на Київ треба зібрати. Так, це в мене все по в'язанню і по моїх планах. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. У нас знову тривога. І до зустрічі в наступному відео.